Вітаю, шановні. Hi everybody, намасте. Швиденько, як виглядає посилка на один ГемоГІМ. Лише один ГемоГІМ. Така маленька, акуратненька. Є нюанси, як доправляти, як оформляти, дооформлювати. Ну, з новою поштою треба ось квиточок 30 баксів за 2 кілограма. По 15 доларів за кілограм. Отже, давайте зараз ми швиденько, без зайвих рухів. Відкривається, відкривається. Ну, я навіть не глянув, як відкривається. Приніс і відразу. А, ну, як звичайно, по центру розривається. Я чомусь думав, знаєте, як у нової пошти оце висувається. Коротше, розриваємо, розрізаємо, як вийде. А всередині ось і він, ось і він. ГемоГІМ. Ну, як зазвичай, оця супроводжувальна бумажка. Папір ж, як що я завжди плутаю. Папір. І ГемоГІМ. Все. Ну, нема чого сказати. Є нюанси з оформлення, доправлення. Нова пошта, ну, людський фактор. Нова пошта теж там люди працюють і буває помиляються. Треба все контролювати. Ну, це я зроблю окреме відео, як оформляти посилку. Тому що на сайті замовити це одне, а з доправщиком, з поштою, з новою поштою спрацювати це ще клопіт, ще деякий клопіт. Хоча нова пошта, вона молодці, відкрили представництво там і вже цю справу роблять. Да? Тому є нюанси. Все, отакий ГемоГІМ. Відкривати не буду, бо це я не собі. Тобто брав собі, а зараз людині потрібна, ну, край. Доведеться віддати, доведеться віддати. ГемоГІМ, ГемоГІМ.
Шуткую, але радію, що ГемоГІМ можна навіть один замовити, хоп, і він вже тут. Тому користуємося. Все. Слава Україні! Дякуємо Збройним силам, що нас захищають, не дають варварам наближатись. Все. На все добре. На зв'язку. На зв'язку. Питання задавайте. Працюємо, працюємо далі. Хоч і війна. Все, на все добре. Будьте здорові.